Так, мої ріднулі красотулі, розпочиналася я сьогодні на форелечку, весь день торгувати форелькою. У мене, звісно, її небагато є, скоро прийде, але вона у мене є. Дівчатка мої, щоб ви знали, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас в продажі є і форелька малосольна, і сьомгочка. Ви знаєте, що і форелька, і сьомгочка, вона вкусненька і та, і та. Але сьомгочка, вона більш плотніша, форелька, вона більш ніжніша. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Вся рибулечка йде без кісточок, дівчатка, без прожилочок, без обрізів. Немає тих білого, знаєте, фляків. Вона є у нас різна. Є у нас, допустим, це сама серединка. Отака часть, це йде задня часть, де вона йде сама плотненька. І отака частинка, це йде більш жирненька, де є трошки жирочок. Ви знаєте, що <clears throat> і та, і та, вона дуже смачненька. Саме головне, пишіть замовлення на Viber. Кроме Viber нікуди. Ваша адреса, ваш заказ. Ми вам оформили, ви оплатили на рахунок ФОП, ми вам відправили. Сьогодні відправили, завтра ви получили. Так, мої дівчатка, про форельку вам розказала, достаю скумбрічку. Дівчатки мої, на сьогоднішній день скумбрічка коштує триста гривень за штучку. Дівчатка, це не ми її піднімаємо, ціна піднімається. Ви знаєте, вона була двісті, двісті п'ятдесят, триста. Це нормальна ціна для скумбрії. Дівчатка, розмірний ряд іде п'ятсот плюс. Ви знаєте, що вона йде з широкою спинкою і копчена на дубові корочки. Дівулечки мої, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення ми передаємо тільки з Одеси. Ви пишете город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Ми вам скидуємо рахунок, ви оплачуєте. Ви знаєте, що з Яремчі передачки ми не передаємо, але магазин Яремчі працює з восьмої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Сюди ви можете приїхати просто купити вкусняшки. Да, сьогодні, звісно, трошки пізненько ми. Щас, мої рідні.
Добрий день.
Добрий день.
Баночку, баночку і корочку мені треба.
І корочки, є горбушка, є кита. Попробуємо?
Е, як це? Ні, та що її пробувати? Я думаю.
Ні, треба в будь-якому випадку пробувати, тому що вона є різна. Є горбушка, є кита, вона по солі може. Дивіться, я вам даю і ту, і ту попробувати, а ви просто собі оберіть.
Ні, ні, давайте не, не.
Дивіться, вона по солі різна, чесно, це дуже немаловажно, що ви попробували.
Ми для себе яку взяли.
Ну, я більше люблю горбушу, вона має далеко-далеко горчиночку. Хорошо?
Давай.
Даю горчин, даю таку вам, даю. Так, е, зі списку зараз.
Я собі Давайте ще одну мені, але то окремо, напевно, порахуйте.
Окремо. Ну, то хорошо, зараз я виб'ю перву вам, е, вісімсот гривень, зараз.
Ну,
Щас, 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 секундочки. І ще одну дати вам горбушку, да?
та, ну цю, що ви кажете, що краще.
Ну, дивіться, я просто більше, так, нуль один, так.
Ну, ти можеш попробувати собі, ти знаєш, ти попробуй.
У вас буде готівка чи готівка?
Готівка.
Давайте готівочка. Так, вісімсот. Єсть. Щас, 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 я поправлю цей розмірчик, щас ми зробимо.
Закінчились ці.
Ні, не закінчилось, це я вчора поміняла, а вам даю сюди.
Не спішіть. А я картою тоді.
Картою хорошо, та тут нема різниці. Так, це вам сюди вісімсот, двісті вам даю здачу.
Так, це ваше е, чек здача. І вам даю горб, е, теж горбушку, да, видаю вам? Горбушу.
Попробуйте, попробуйте.
Так, так, таку саму. Ні, таку саму добре.
Таку саму. Ні, ну просто вона е, дійсно така. ва- е, так, а в нас буде рахунок картою, да?
Угу.
Щас, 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 щас. нуль один, так.
Угу.
Так. Е, будь ласка, прилажуйте.
А це краб, краб натуральний, да?
Да, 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 це краб йде, це йде е, перша фаланга, він йде плотненький. Щас, щас, щас. Є. Він йде плотний, він йде хорошенький, так що, ну, є там дві, так, будь ласка, це ваше. Дві тисячі чотири і там, он, там, тут полкіло.
Я понял. А то виробник?
Так, мої ріднулечки, одіваю назад перчаточки, ставлю скумбрієчку, хлопчики. Після малосолочки продала ще двісті грамів корочки, тунець. Ви знаєте, тут нема такого, допустим, на привозі. Там прийшли, так тут, тут, тут. Ні, тут тако, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Але так цілий день. Ну, дякувати Богу, я завжди кажу, ви знаєте, не потрібно гнівити Бога. Зараз, допустим, трошки, звісно, зараз пішов спад на торговлю, я не знаю, як у мене, от напишіть, як у вас зараз торговля. От спад пішов хороший, от прямо воно чувствується. Але, дівчатка, я завжди казала, це торговля, і ми повинні що? Працювати. Ну як це, якщо сьогодні немає? Сьогодні так, завтра так, правильно? Ми ж не можемо все бути так по щелчку. Нічого страшного, ну, такий день, значить. До речі, напишіть, як у вас торговля, от правда. Ви ж знаєте, у мене що є, то є. Якщо вона є, то вона є, якщо її нема, то нема. Зараз, допустим, більше беруть малосолочку, скумбрічку, тунець, рулетик. І курочка теж йде, але не так, допустим, ну правильно, ми всі, звісно, хочемо, знаєте, якщо воно все пішло і пішло. Ну, дівчатка, це торговля. Воно день лучше, день хуже, але дякувати Богу за кожну секундочку. Е, не голодні, не холодні, слава Богу за все. Так, напишіть, як у вас торговля, як у світу. Понятно, що хочеться, щоб воно все бистренько продавалося, але я й багато сьогодні товару не беру. Тут ми взяли <laughs> там кусочків тридцять-сорок та й байдуженько. Так, мої хороші, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, у нас в продажі є отакі вялені рулетики. Дивіться, ціна цього рулетика тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Є круглячок, є мозаїка, я кажу. Дивіться, і той, і той рулетик іде без шкурочки. Состав рибулечки в ньому палтус, тунець, мерлін і форелічка. Це йде вялений тортик, це йде іменно вялений, дівчатка, він йде мало-мало сольний. І той, і той смачний. Дівчатка, ви знаєте, що ми, хлопчики, коли ми получаємо товар, ми його завжди пробуємо обов'язково на сіль. Для мене дуже важливо, щоб він не був би, ото, знаєте, як крупа прямо є сольоні. Ні, другі, звісно, люблять сольоні, але це дуже смачненький. Саме головне, замовлення пишіть на Viber, адреса, заказ. І будь-який кусочок ми вам передамо. Неважливо, що ви заказали, ми передаємо все, що ви бажаєте. Це йде вялений тортик, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, мої хорошенькі. Пишіть. От, дівчатка, ну от я кажу, як для мене, да? Я не рибна, я не іконна. Для мене, щоб в холодильнику був суп або борщ, Кусочок, допустим, салка, там кров'яночки, да, там якась цибулинка і хлібчик. От як для мене, да, я, допустим, це. Ні, ну є такі, що люблять рибулечку, я не кажу, що, але все одно, дівчатка, ограничень в заказі в нас немає, і люди, які її люблять, вони її завжди заказують. І постійні, все. Так, мої хорошенькі, достаю вам рулетики. Дивіться, достаю вам так, достаю вам е, рулетик з мідіями. Тут іде камбула, дивіться, тунець, е, палтус, форелічка, камбула і мідії. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, неважливо, який кусочок, ми передаємо новою поштою. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Є рулетик торнадо з вяленими томатами, де дуже багато форелічки. І є копчений рулетик, де йде з ескаларою. Тунець, ескалара і форель. Дівчатка, всі ці рулетики, вони коштують тисячу п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатки, немає ограничень в нас в заказі. Любий кусочок ми вам передамо. Так що, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми вам все. Так, мої рідненькі, у нас є новиночка, вона є і в Яремчі, вона є і в Одесі. Дівчатка, є новиночка така, дивіться. Тут у нас іде тунець і палтус, тут іде у нас форелічка і палтус. Дівчатка, і то, і то йде вялене, і то, і то йде мало-мало сольне. Ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, в кожному ролику я вам говорю, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Така новиночка. Потім у нас в продажі є сам палтус, дівчатка. Палтус тисяча п'ятсот гривень за кілограм. У нас є ескалара. Ескалара тисяча гривень за кілограм. Дивіться, палтус і ескалара мають трошки, вони відлічаються. Палтус більш жовтіший, ой, палтус більш біліший, ескалара більш жовтіша. тисячу гривень за кілограм, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Палтус іде з кісточкою, і в ньому, дивіться, навіть трошки друга шкурочка. Це в нас іде ескалара тисячу, це йде палтус. Бачите, він навіть відлічається, дівчаточки мої. Значить так, і плюс ця новіночка. Дівулечки, у нас дуже великий асортимент рибки. Любий кусочок, любе замовлення, ми вам все передаємо. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що у нас на привозі є абсолютно все. Я завжди буду вам говорити, що Привоз – це саме легендарний ринок в усій Україні. Дивіться, я на ньому працюю, і я хочу вам сказати, що на привозі немає такого, що ви не можете купити. Саме головне – це колорит Одеси. На привозі вас можуть і привітати, і послати, і напхати, і кинути чимось, але це сам процес цього привозу. Взагалі, ви знаєте, в нас в Одесі дуже багато є базарів. Є, допустим, там на Таїрова, на посілку Котовського, є початок. Скрізь е, кожний базар, він має свій колорит, має свою ізюминку. Я працюю на привозі, я його обожнюю. Хоча я во віки віков не розуміла, що я колись буду на ньому працювати. Я коли прийшла на нього, дівчатка мої, робити, я прийшла на нього перший раз, думаю, боже мій, мені так дали уголочок, я поставила столик, думаю, як я тут буду робити? Боже, тут люди, все на землі, як це взагалі буде, як воно буде? Слухайте, я вам хочу сказати, що для мене він як наче рідний, і я на ньому проробила абсолютно все життя. У нас молочний корпус дає дуже домашня вкусна колбаска, сало, дівчатка, весь товар передається за кордон. Дівчатка завжди говорять номера телефонів, ви замовляєте. Е, дівчатка, ви мені кажете, як ви встигаєте і ролики викладати, і працювати? Отак я вже привикла. Е, допустим, ну, у нас же, допустим, от я там на пулю багато роликів, поки я їх кидаю, Леся відпускає, Костік вакуумує, Костік слажує, чи я ліжунька, да? От встигаємо. Ви розумієте, це не такий товар, прямо, допустим, за яким стоїть черга, дівчатка. Ну, понятно, що і курочка, вона коштує вісімсот гривень за сто грам, є горбуша, є кита.
двісті грам тисяча шістсот, полкіло чотири тисячі. Да? От, казалось би, чотири тисячі. На чотири тисячі можна що купити, допустим, і домашню колбаску, і творожок. Але, мої хорошенькі, ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Я ще раз кажу, це не так прям вау, що вона продається, але дякувати Богу, дякувати за все. З любов'ю воно все продається, дівчатка. Саме головне, треба любити свій товар, любити свою продукцію. Неважливо, чим ви торгуєте. Чи ви торгуєте тапотульками, чи ви трусиками, чи ви лівчиками, чи ви колбаскою, чи ви молочком, чи ви творожком, чи ви салом торгуєте, дівчатка. Е, люди їдять все, все по чуть-чуть. Так що, мої хорошенькі, неважливо, чим ви торгуєте. Саме головне, що ви любите свою продукцію і вона у вас продається. Так, моя красуля, я буду з вами говорити двадцять чотири на сім. У мене тут є время. Тут я стою, хтось зайшов, щось купив, стою, хтось зайшов, щось купив. І цілий такий день. Я і з вами говорю, і тут говорю. Звісно, на привозі там шум, гам, там по-другому. Тут взагалі все воно по-другому. Я люблю, як і наш привоз, так люблю магазинчик Яремче. І взагалі свою роботу потрібно любити. Ви знаєте, так як ви полюбите свою роботу, так вона буде вам е, і служити, як то кажеться. Тому що, ну правда, неважливо, чим ви торгуєте, дівчатка. Ну, кожна людина торгує тим, чим вона хоче, да? От, допустим, кажу, там, от е, на базарі там бариги. Ну, чого це ми бариги, дівчатка, дивіться, одна людина закоптила цю вкусну рибулечку, да? От закоптили вони нам цей рулетик, правильно? Вони нам його закоптили. Привезли, правильно? Вони нам його привезли, дали. Ми вам його продаємо. Ну, у кожного є своя робота. Хтось коптить, хтось його виробляє, хтось продає. Допустим, я ним торгую, я знаю, що він у мене смачний, вкусненький. І завжди хочу вас удивляти якимись новіночками, тому що я розумію, що рибулечка коштує полтори тисячі за кілограм. І хочеться, щоб ви просто з'їли вкусняшки, кусочок вкусняшки, понімаєте, мої рідні? Кусочок. Так, моя красунечка, а ну диви, моя ріднулька, такий є, отакий є трошки поменший.
О, оце, ага, це підійде.
Пойдет вам, да?
Угу.
Піде вам, да? Дивіться, нуль п'ятсот тридцять шість. Нормально, піде вам, да? Хорошо, малосолочка. Так, нуль п'ять три шість, це в нас вага. У нас буде карточка, да, зайчик мій? Хорошо, согласна. Карта, будь ласка, до оплати чотириста вісімдесят дві гривні. Прилажуйте, моя хорошенька, а я поки вам дам кульочок. Малосолочка дуже смачненька така. Прилажуй, зайчик мій. Все успішно, моя рідна, щас. Отак.
А скажіть, скільки я можу в холодильнику її зберігати?
Ви її заморозьте, вона у вас буде, звісно, ви її заморозьте, вона у вас буде стояти стільки, скільки вам потрібно.
Можу заморозити.
Вона смачненька, не переживайте. Ви ніколи брали?
Я знаю, я брала в так.
На здоров'ячко вам, удачі.
Дякую.
Приходьте, і вам дякую.
Гарного дня.
Спасибо вам теж, дівчатка, дійсно, малосолка у нас дуже смачна і її люблять навіть в Яремче, не тільки в Одесі. Вся Україна любить світулькину малосолочку. Вона смачна, найсмачніша. Рибулька у Світульки на привозі і в Яремче. Лесю теж набрала утром, каже, ви з почином? Вона каже, да, ми сразу тільки відкриваємося, ми буває, з Лесю приходимо, Костік уже нас з почином. Ну, е, воно все по-різному, і саме головне, якщо у вас сьогодні немає торговлі, ви не розстраюйтеся, взагалі не розстраюйтеся. Хоча я сьогодні встала, ви знаєте, я практично ніч не спала, я отак ривками, я вставала, я лягла десь в пол десятого, встала в дванадцять, потім в три, а потім уже в пів сьомого я встала, і ви знаєте, е, якось таке, воно якесь у мене утро таке було каламбурне, каламбурне. Але все добре. Я ж кажу, ніколи не потрібно розстраюватися. Ну, ось, дівчинка, кусочок рибки, зараз кусочок того, кусочок того, нічого. На малосолку був почин, потім дві баночки ікорочки, потім тунець, потім рибулечка.
До вечора время буде. Але зараз з дванадцяти до чотирьох мене не буде, я поїду з дівчатками, прогуляю, трошки потім приїду. І до сьомої години буду з вами. Вчора взагалі пів восьмого ушла. Ну а що робити? Прийшла, показала все вам та й пішла. Так, про новиночку я вам, мої хороші, розказала, про палтус я вам розказала. Дивіться, у нас є мерлін і у нас є тунець. Дівчатка, тисяча п'ятсот гривень за кілограм і мерлін, і тунець. Так, мої хорошенькі, значить так, тунець є у нас і мерлін, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. І тунець, і мерлін, воно десь все вялене, дуже смачненьке, але воно є в Яремче. Ну, я зараз теж в Одесу візьму. Зараз будуть, знаєте, впереді в нас іде Пасха, впереді свята. І багато хто хоче посвятити, знаєте, кусочок того, кусочок того, будемо брати. Так, мої ріднулі, не забувайте, що в нас є дуже-дуже смачні круасанчики. Круасанчики є з мідіями і круасанчики є з креветкою. Тут з креветочкою ми продали, осталися з мідіями. Дівчатка, ціна круасанчиків тисяча гривень за кілограм. Дівчатка, це йде філе гарячого копчення, іде мідія, сир дорблю. Вони дуже смачні, не похожі ні на що, просто вони смачненькі. За, мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо, дівчатка, нікуди. Адреса, заказ, ми вам скинули рахунок, ви оплатили і ми вам відправили. Ми не працюємо по безналу, ми не працюємо ніяк. Дівчатка, це продукти харчування. Образ не повинно бути. Саме головне, написали адресу, ми відправили і... Так, мої хорошенькі, значить так, ідемо тут з вами до щучої ікорочки. Дивіться, е, у нас є щуча ікорочка, є сто, двісті п'ятдесят і полкіло. В Яремча є баночка сто грамова, вона коштує чотириста п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Є ще нуль п'ять баночка, вона коштує дві тисячі. Мої хороші, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ви знаєте, що е, щуча ікорочка, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Але чорна ікорочка, вона коштує сто грам три з половиною тисячі. Дівчатка, по вітамінозу вона йде в один в один. Правда, для підняття гемоглобіну це теж у нас іде щуча і чорна ікорка. Але і та, і та смачна. Це вже, ну, хто яку більше любить, дівчатки мої. Ще раз кажу вам, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ограничень в заказі у нас нема. Неважливо, що ви візьмете. Чи ви візьмете сто грамів курочки, чи ви візьмете рибульку, чи ви візьмете круасанчик. Ми відправляємо новою поштою все. Саме головне, пишіть адресу і заказ. Так що, мої хорошенькі, щучка є і саме більше вітамінчиків. Так, мої хорошенькі, у нас є в продажі, ви знаєте, що і курочка, є горбуша і кита. Е, наприклад, в Яремчі є два види горбуші, два види кити. Дівчатка, дуже немаловажно, щоб ви завжди її пробували. Хочете ви це чи не хочете, дивіться, з кожним разом, з кожною поставкою вона може бути трошки соляніша, трошки не така. Потім, щоб ви не сказали, що ми взяли не те, що ви хочемо, ми завжди даємо пробувати. Дівулечки, значить, дивіться, що горбуша, що кита, вона коштує вісімсот гривень за сто грам. Люба ікорочка, вона йде сухенька, вона йде мармеладна, шоколадна. Коли жирова кита, ви знаєте, що жирова кита, вона Е, має такий трошки, вона вроді би в жирочку, але вона не ж- вона йде сама порізана, там дуже багато жирка. Але ви її коли відкриваєте, вона може бути не така прям плотна, але вона дуже смачна. Дивіться, і от, допустим, є й масляна, є й жирова. Бачите, вроді би ви дивитесь, то є трошки жирочок, насправді вона дуже вкусна, дуже смачненька. Ще раз кажу, коли ви приходите, чи то ви в Одесі, чи то ви в Яремчі, дівчатка мої, обов'язково і хлопчики пробуйте ікру. Це дуже немаловажно. Ви повинні купити то, що ви хочете, правда. Тому що потім ви скажете, вам дали. Е, Так що, мої хорошенькі, дивіться, дуже великий асортимент у нас є товару. Ми е, кожне утро робимо вам практично обзор для того, щоб ви бачили ціни. Що і корочка по вісімсот гривень сто грам, дивіться, щучка чотириста п'ятдесят гривень сто грам, рулетики по тисяча п'ятсот гривень за кілограм, малосолочка дев'ятсот гривень за кілограм, скумбрійка триста гривень штучка, хамончик ем, чотириста гривень пачка, тунець п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень пачка, маслинки, олівки по триста гривень, з родзинкою триста п'ятдесят, колбаска е, вісімсот дев'ятсот п'ятдесят гривень нарізочка, є сало, солонинка, мої хороші. Любий ваш заказ ми вам передамо. Саме головне нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Вайбера ми не приймаємо нікуди, дівчатка. Ви нам скинули е, ваш заказ, ми вам порахували, скинули рахунок ФОП, ви оплатили, скинули скрін оплати в розгорнутому віді. Ми вам передаємо передачку. Сьогодні передали, завтра ви отримали. Мої хорошенькі, будь ласка, будьте дуже-дуже уважні. Кроме Вайбера не приймаємо закази нікуди, щоб потім ви на нас не ображалися. Будь ласка, просто вас прошу, слухайте.
Мої дорогі, скоро я буду.
Так, ви, ви співайте, я йду далі робити.
Альбіночка, гарного вам дня. Леся, дивіться.
Костя сказав, ви співайте, а я далі пішов роботу робити.
Отако, да, от диви, як я вмію робити. Оба!
Альбінка, Альбінка так, тін-тін-тін-тін.
Тур, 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 тур.
Давай возвращайся уже.
Добре, Галина Іванівна. І Галина Іванівна уходить і вийде. Та Галина Галина Іванівна, гарного дня.
Все, пока-пока.
Не угрожає, я кажу, що тут розчитував чи там.
Тут, там, на місці у вас.
А, там?
Зайчик, все у вас. Ти мені скажи, лапочка, ви не дуже скучаєте за мною?
Так, скучаємо, воно, бач, плачемо, сльози течуть, отако.
Кося, як тобі дам, а? Ах ти! Хай вони не скучають, а ти? Скільки років, а?
Так я ж кажу, що я скучаю, а що ти?
То він про нас, а він скучає.
А, Костік, а я бачу весело, дівчатка сидять, да, розвлікають тебе. Дай хай най вакуумують.
Да. Та вони скоро цю, це кресло проламають.
Здав нас, здав повністю.
Леся, бачу, в тебе гарна жилетка, Леся.
Е, я тобі хочу сказати, не одна, дві.
Галина Іванівна, Галина Іванівна, твої жилеточки.
Галина Іванівна, дві ваші жилетки, в одній мерзну.
Супер, супер, носіть задоволені. Гарненькі, да. Ну що, мої хороші, не скучайте, не плачте, я вже не...
А там що, у тебе не холодно?
Ні, сьогодні, у мене кондиціонер на шістнадцять, сьогодні плюсова температура, сьогодні тепло.
Да, у нас вітер. Тут, да, да.
Так, холодний вітер, да?
У нас тут знов дує.
Я буду вам...
Добрий день! Привіт, дівчата!
Добрий, добрий.
Добрий день.
Добрий день.
А де Костянчик? А де мій Костянчик?
Лапочка.
Я, вона не показує мене, вона закрила мене.
Лапочка. Іди.
Костянчик, привіт! Та дай ту скумбрію і їм тако ляпаса.
Маю таку.
Спасибо, Костя.
Костянчик, як діла, зайчик? Тебе не обіжають?
Падай коло нас.
Та, не дождетеся.
О, видно нас, хорошо?
Вас видно хорошо.
Видно.
О, о, оце гарненько.
Вас еще и слышно хорошо.
А ні, я вас не бачу, я себе бачу. О, вже вас бачу більше.
Та й
Ой,
Альбіночка, мілашка, а що ти, Любочка, спала довго, така бухта?
присяду тут. Що?
Да, я пала.
впала.
Паля.
Впала.
А я цю ніч вообще практично спала. Я е, лягла з вечора, встала в пол дванадцятого, потім у три, а потім мене Леся утром.
Що?
Костік,
Що?
Збодрила.
Костік, Костянчик, як в тебе справи, сонечко?
Отлично.
Що ви там радієте, що нема світульки, чи плачете?
Да. У мене,
Давай.
Плачемо якби щось, да.
у мене, слава Богу, роботи хватає.
О!
Та ти умничка, ти не... Так, зайчик, я тебе питаю, чи ти лучше без мене чи ні, я це переживаю.
Ти мені скажи цього, за передачу цього, гроші платити чи са- сама заплатиш?
Зайчик, чи ти мене лякаєш сразу? Ти Мої хорошенькі, я хвилювалася, що я довго була без почину. одинадцять двадцять сім, я вже дуже хорошо поторгувала. Зайшли сразу і корочки раз, і корочки два, а я казала ікорка. А я її утром поцілувала, поцілувала. Цілуйте весь свій товар. Цілуйте все, що у вас є. От повірте мені, я утром ікорочку поцілувала, тако, муа, поцілуй мене, ікорка, поцілуй мене завжди. Продала. Ось зараз одна дівчинка, вісімсот грам, ті чотириста грам. Дівчатка мої, неважливо, скільки ви візьмете. Важливо то, що ви до Світульки прийшли, фото, відео зробили, а Світулечка тут буде до понеділка. В понеділок я уїжджаю, у вівторок вже буде в Одесі. Потім опять приїду, я буду приїжджати. Я дуже люблю. Що я раніше люблю, що Одесу люблю. Ви знаєте, тут просто легко, хорошо, і люди привітні. Ви знаєте, от багато, може, да, хтось мене десь не любить, але ви не обов'язані мене любити. Я не завжди буваю хороша, я буваю противна, паскідна, така, як, як Світулька. Да. А взагалі я добра, добра, злиться не вмію. Можу накричати, можу... Ну, як і ми всі можемо напхати, накричати, обняти, приголубити. Одним словом, цілуйте свій товар, любіть свою роботу, і все у вас. Дивіться, відро дати вам, та нема відра, розфасувала.
Давайте ведро нам.
А ну хто в нас пробує? Дивіться, є два віда горбушки, два кити. Хто пробує в нас? Ідіть до мене, хто пробує, давайте.
Нам пару килограмм можно.
Пару кілограм, щас, щас буде. А ну йдіть до мене. Так, дивіться, дивіться, беріть такої, отак. Це у нас перша, дивіться, перший від, це я вам даю киту іменно.
Ой, які тут.
Ця більш густіша, бачите, це така масляніша.
Угу.
По вкусу яку?
Отлично. Янгура.
Можна мені тут попробувати?
Да.
А эту банку вы продайте ему, пожалуйста, у него денег много.
Мы заберем, не проблема.
Мне и что, и той, которую не пробовали.
Что возьмем?
Из э, той первой, кажется.
Первая?
Перва, а вам втора?
Мне вторая. А можно первую тоже попробовать?
Первая, которая
Да, да.
Да.
Я щас,
сто евро.
Можно сюда, да?
щас, да, викидайте, викидайте. А ну давайте.
А вот мне вот это.
Ні, ні, не треба, візьміть, це ж друга. Візьміть, будь ласка, пробуйте її.
Так, кита, сто грамм восемьсот.
Все. Не пробуй.
Є сто баночка, дві. Е, дивіться, даю вам тоді.
А вот это. Вот эти большие.
Дивіться, даю вам отаких по дві баночки. Це виходить вісімсот грам, правильно? Да. Дивіться, даю вам одну таку, одну таку. Це виходить у нас вісімсот грам, виходить тако. І це, я все-таки хочу, щоб ви попробували ще горбушу. От просто для себе. Дивіться, вона трошки друга. Це вісімсот грам кити я вам даю, це однозначно. Мужчина, йдіть сюди, що ви вже чекаєте? Ви ж перві у нас були.
Да, я, я, вы- я выбрал.
Ідіть сюди, давайте.
И говорит, я выбрал.
І пробуйте ви, ідіть, пробуйте ви. Ви розумієте, ну, дуже важливо, щоб ікру пробували, це дуже важливо. Горбушка, вона має, вона така, вона своєобразна, вона має далеку-далеку горчинку.
Да, горчинка у него есть.
Є, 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 є. Палички кидайте, потім приберу.
Тоже вкусно.
Да, вона теж вкусна по-своєму. Вона...
У меня одну такую, одну такую, одну такую.
Дивіться, виходить, тут у нас виходить два, отак як ми робимо, сюди що даємо ще?
А что, что по деньгам?
Дивіться, вісімсот гривень сто грам. Тут у вас вісімсот грам, виходить два, чотири, шість, вісім. Це у нас виходить нуль вісім, умножаємо на вісім, це виходить шість чотириста, оці чотири баночки. Це ви взяли кіту, ви взяли два, один від одної, другий. Так, ви берете оцих чотири, а вам дати, яку, скажіть мені, дві якої?
А мне, э, вот тот, который первый, что он пробовал.
Перві дві баночки дати?
Так,
чотириста грам.
Да.
Так, вам вісімсот грам, вам чотириста грам.
сколько это?
Хорошо, мої красунечки, сейчас.
У нас еще не все. Мы еще
Ваше не все. Ну хорошо, сейчас я з девочкою розрахуюся. Так, дивіться.
Так, сколько мы должны?
Ви должны, сейчас я вам скажу, ви должны мені шість чотириста, сейчас я вам даю. Ви взяли два, чотири, шість, вісімсот грам ви взяли і курочки. Значить, сейчас, мої хороші, сейчас. Тут же ж поки знайдеш, поки до цього. Так, ікра червона виходить у нас нуль вісім, будь ласка. У вас буде рахунок чи готівка? шість чотириста. Що у вас, е, ка- готівочка, да?
Сколько вот?
Хорошо, шість чотириста я вам вибиваю.
Половина. Две с половиной.
Будь ласка.
Не получится три.
А евро?
Є, є моя хорошенька. Так, виходить шість чотириста у вас, я вам ложу чек сюди. Так, а вам даю зараз, дивіться, вам даю е, перву і последню по двісті грам, да?
Нет, первый, первый, первый.
Первый, который первый, две.
Дві, от чотириста, а, перву чотириста грам.
Первый, да.
Це кіту, кіту я вам даю, ту, що ви брали. чотириста грам, да? Все, да? Значить, дивіться, чотириста грам я даю тої кіти, що ви первої, да? Е, два кусочка солонинки, два кусочка сала. І дивіться, це в нас іде...
Тетя, дай мне, пожалуйста, красный.
Га. Конечно, пожалуйста, пожалуйста, красний кульочок вам.
Не пропадет. Не пропадет.
Боже мій, дивіться, оця колбаска, кажу, для діток, це м'який-м'який сервіла, е, се- сервілат. Вона йде м'ягенька.
Я буду тут ставить игрушки.
Я согласна, для ігрушок може ще один дати. Я так думаю, що той кульочок твої ігрушки не влізуть. І дивіться, і я вам даю оце чотири види колбаски, правильно, так як ви хотіли?
Да, да.
Все, хорошо. Значить так, Колбаску сюди вам і так, і корочку я вам зараз тут пакетик ложу чотириста грам, і все по окремості я вам рахую. Так, це именно перва кита, правильно, що ви сказали мені? Бо ви пробували дві кити горбушу.
Первый, первый.
Щоб я правильно дала. Перва кита. Все, чотириста грам даю вам. Йдемо далі. Так, а ну беріть ці кульочки, давайте поки з колбаскою. Зараз я ще звісю вам сало.
А мне тоже, мне еще.
Даю, даю вам же солонинку. І зараз я вам ще звісю ці чотири кусочка по триста вісім.
О,
Скумбрія именно на дубовіці. Скумбрія, ви пробували її? Вона дуже вкусна. Так, п'ять шістсот раз. Що моя красуня? Скумбрійка, дивіться, вона йде, ви поняли, це именно копчена на дубовіці, вона йде як от вкус дитинства. Вона дуже вкусна.
Это что, это рыба?
Це рибка, да, це все у нас цей холодильничок, рибка і корочка. Там у нас колбаска.
Нет.
Ні.
икра лучше.
Я люблю вот такая черная экрана.
Чорна ікра, та ти молодець, ти молодець.
Считайте.
Так, п'ять шістсот.
А вы что любите, бабушку?
Так, держи, Вадик.
Есть. Так, фото ми робимо.
Да, конечно.
Сейчас, сейчас сало буде. Сейчас спочатку фото зробимо, потім остальне.
А вы что любите, брокколи?
Я люблю конфеты, ромашку.
Если б знали, взяли бы с собой.
А еще я люблю брокколи.
Да, це все. Я не колбас, колбаса, ікра, це таке.
Так, давай, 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 давай сфоткаемся.
А я люблю есть брокколи и, и кукуруза.
Брокколі, моя красуня. Ага, я поняла.
А, Наташа?
Дивіться, я вам даю е, мозаїку. Добрий день, дівчатка. І даю вам оцю прослоєчку.
Это моя или?
Оце таке.
Это мы ехали.
Да, да, да. Значить, оцих два кусочка вам даю, да, моя красуня?
Вот так.
Хорошо, добре. Щас, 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 щас я вам скажу.
Что там?
Так, ми щас поставимо так. У нас це виходить е, так, е, нуль чотириста сімдесят вісім. Так, у нас це рулетик у нас іде. Е, так, рулет. Е, нуль чотири. Вес сім вісім виходить, є. І у нас салко. Сало наше смачненьке сало. Сало дуже вкусне і солонинка взагалі.
Очень вкусно.
Вес нуль триста п'ятдесят два. Нормально вам буде? Будь ласка, е, у нас буде готівка чи м, карта? тисяча дев'яносто. Е, готівочка, хорошо.
Сколько людей у нас?
Е, так.
И скумбрию одну.
Сейчас даю вам, уже вибиваю це вам, бо сейчас
Сколько у нас людей?
готівочка.
Да, так видишь, мы идем и за нами люди идут тоже.
Мам.
Е, Є сплачено, будь ласка, зараз вам даю. Ви мене бачите по інстаграмі, та я, а тут уже бачите в самому магазині. <laughs>
Так вживую лучше увидеть, чем по инстаграму.
Спасибо. Спасибо.
Совсем другая.
Да? Ну і молодці, красуні мої. Добрий день. <laughs> Боже, там ще така манюнечка є, така хальосенька, да? Боже мій.
София, Софья, что мы хотим?
<laughs>
Икру?
Треба пробувати, будемо пробувати ікру. Чи ти хочеш конфетки? Конфетки хочеш? А що ти хочеш?
Я
Що ти хочеш? Добрий день.
Икру и корочку.
<laughs> Добрий день. Я согласна. І корочка, значить, будемо пробувати? Будемо пробувати, да? Хорошо. Вкусненько. Дивіться, ви тільки скажіть, з якої баночки, є баночка сто двісті, я вам зараз дам, бо є дві горбушки, є дві кити. Зараз я вам дам. Так, це вам даю сюди. І ложу кульочок вам.
Еще надо соль сюда.
Так, це отдельно, це отдельно. І скумбрійка.
Что не хватит?
Так, е, тут у нас виходить, тис- тут у нас тисяча дев'яносто, оце у нас тисяча дев'яносто. Дивіться, я вам е, кидаю сюди, сюди, чек, сюди.
двести девяносто вот.
тисяча дев'яносто, це є тисяча дев'яносто, да, у нас.
пятьдесят.
І даю вам скумбрічку, ще, да, одну? Скумбрійка дуже смачна. Так, а де теж нету? Ну виростуть гарненькі. Ти ж красуня.
А я была на стоматолог.
Бо... А, до стоматолога була? Ну, щебетушка, я вам говорю. Красуні, що там, мої ріднульки? Щас. Дівчатка, заходьте, в нас рукавичка, яка тянеться. Дівчатка, говоріть, якщо що. От тянеться, тянеться. Ви знаєте, вона така у нас, що на привозі, що тут. Так, дівчатка, скумбрійку вам даю і рулетик, ви хочете, оце його вялений? Це копчений, копчений з трьох. Копчений.
Ні, а вялений.
Дивіться, красуні мої, отам, де з трьох риб, там іде ескалара, тунець і форелька. То йде копчений, він йде в шкурочки. Це, що цей рулет, що з мідіями, що торнадо. Але тут є вся рибка, тут є тунець, мерлін, палтус і форелечка. Це вялений, без шкурочки. То, що ви сказали з трьох риб, але дивіться, всі вялені тортики, вони йдуть з палтусом. Ви розумієте як? Якщо ви хочете, то йде з трьох рибок, це йде копчений. Він більш насичений, це дуже смачний.
Оцей давай.
І скумбрійку, да, даю вам.
Скумбрієнку, да.
Дівчатка, дивіться, він в середньому буде, його вага буде, дивіться, чотириста тридцять вісім грам. Є ще більше, воно в середньому йде від чотирьохсот грам.
От чотириста, да.
Кусочки, да. І скумбрієчка, так. Дивіться, ще є.
Складай, складай. Оце у вас е, тунець по двісті п'ятдесят.
Е, дивіться, тунець у нас наверху, киця моя. Вот тунець наверху, п'ятсот п'ятдесят банка. Дивіться, там іде ікра мойви, потім іде печень тріски то.
А, це
Дуже смачна вона.